Закон постійної міцності, маніфест стратегічного зникнення та незламної волі. Слухайте надзвичайно уважно. Справжня сила ніколи не народжується в комфорті, вона не є результатом везіння чи випадкового збігу обставин. Сила гартується в той момент, коли ви приймаєте остаточне і безповоротне рішення. Більше ніщо, жодна образа, жодна втрата, жодна зрада ніколи не матиме над вами влади. Більшість чоловіків у сучасному світі критично вразливі, тому що їхня внутрішня опора повністю залежить від зовнішнього схвалення. Вони живуть заради лайків, заради похвали, заради того, щоб хтось інший підтвердив їхню значущість. Їм потрібен постійний шум, щоб заглушити власну порожнечу. Але ви станете по-справжньому могутніми лише тоді, коли вам не буде потрібно нічого від цього світу. Ніколо Макіавеллі розумів це сотні років тому. Неможливо похитнути людину, яка вже прийняла найгірше і навчилася ним керувати. Ви знаходитесь тут не для того, щоб почуватися добре. Ви тут для того, щоб стати незламними. Ваше завдання – навчитися заходити в епіцентр хаосу зі спокійним обличчям і виходити звідти, не вважаючи за потрібне нічого нікому пояснювати. Слабкі люди завжди реагують. Сильні чоловіки спостерігають. Слабкі люди ганяються за ефемерною справедливістю. Сильні чоловіки будують важелі впливу. Світ ніколи не винагороджував чистоту намірів. Він винагороджує лише контроль, дисципліну та емоційну тишу. Зараз усе, що завдає вам болю, має над вами владу лише тому, що ви ще не вирішили остаточно, ким ви є насправді. Тієї миті, коли це рішення буде прийняте, ніщо не зможе торкнутися вас без вашого прямого дозволу. Ви припиняєте благати про чесність, припиняєте потребувати крапки в стосунках, припиняєте анонсувати свої кроки. Ви стаєте тихими, а тихі люди ви найнебезпечніші. Закон перший. Радикальне загартовування та відмова від емоційної залежності. Перший закон становлення незламності є водночас простим і нещадним. Ви повинні вирішити загартувати себе самостійно, перш ніж життя зробить це за вас через біль і трагедії. Більшість людей чекають, поки обставини змусять їх рости, але це робить їх жертвами. Ви ж повинні діяти превентивно. Це рішення вимагає повної відмови від емоційної залежності. Сила не росте в шумі, вона росте в тиші та відсутності. Коли ви зникаєте з радарів, слабкі розуми сприймають це як вашу поразку. Нехай так і буде. Їхня помилка – це ваше маскування. Це не просто мотивація, це підготовка до ментальної війни. Ви маєте вивчити найнебезпечніший маневр у психології влади – стратегічне зникнення.
Жодних оголошень, жодних виправдань, жодних емоційних фіналів. Тиша – це не порожнеча, це колосальний тиск на опонента. Поки інші говорять і виставляють своє життя на показ, ви обчислюєте. Поки вони шукають валідації, ви виробляєте важелі впливу. Цей шлях не для тих, кого люблять. Це шлях для тих, кого поважають і перед ким відчувають підсвідомий острах, який неможливо довести. Зникніть на достатньо тривалий термін, і коли ви повернетеся, вони не впізнають людину, яка стоїть перед ними. Вони лише відчують її вагу. Зникнення – це не слабкість, це прояв вищої влади без жодного дозволу. Коли ви прибираєте себе з поля постійної видимості, ви перерізаєте лінію постачання фамільярності. А фамільярність – це вбивця влади. Більшість чоловіків пояснюють свої дії, щоб почуватися в безпеці, але безпека – це валюта пересічних людей. Ви тут для того, щоб стати недосяжними. Тиша змушує інших стикатися з невизначеністю, а невизначеність породжує тривогу в тих, хто не контролює себе. Закон другий. Психологія домінування через самодостатність. Ви повинні зрозуміти, що ваша присутність має ціну, а ваша відсутність – силу. Постійна доступність робить вас дешевим. Якщо ви завжди на зв'язку, завжди готові допомогти, завжди поруч, ви стаєте меблями в житті інших людей. Вами починають користуватися. На вас перекладають відповідальність, вам нав'язують чужі завдання. Але людина зі сценарієм – це зовсім інше. Вона не розчиняється в чужих проханнях. У її словах є рамка, у її діях – чіткий вектор, у її тиші – непохитна позиція. Люди відчувають це на біологічному рівні і починають ставитися до вас інакше. Сценарій перетворює вас на того, хто веде, навіть якщо ви говорите дуже мало. Веде не той, хто кричить найголосніше, а той, хто знає точний маршрут. Коли у вас є внутрішній план, ви стаєте точкою орієнтиру для інших. Вас менше перевіряють, на вас менше тиснуть, вас менше вчать жити. Поруч зі сценарієм люди відчувають силу, яку неможливо пояснити, але неможливо ігнорувати. Це форма повної поваги до самого себе. Це спосіб сказати: «Моє життя заслужило структуру, мої цілі гідні простору, мій шлях більше не залежить від випадковостей». Справжня домінантність не потребує агресії. Вона виражається у вашій здатності залишатися непорушним, поки шторми навколо виснажують самі себе. Це різниця між стійкістю та пануванням. Стійкість дозволяє пережити шторм, панування ж полягає в тому, щоб стояти непорушно, спостерігаючи, як світ ламається об вашу тишу. Як тільки ви приберете емоційну залежність від людей, результатів та схвалення, ніщо зовнішнє не зможе вас зруйнувати. Ви можете згинатися стратегічно, як сталевий клин, але ви ніколи не зламаєтеся психологічно. Закон третій. Використання терпіння як стратегічної зброї.
Терпіння – це побічний продукт самодовіри. Ви довіряєте собі тепер, тому що ви бачили, що ви можете побудувати без жодних аплодисментів. Це знання неможливо відібрати. Саме тому ви стаєте недосяжними. Ви більше не погрожуєте людям відкрито. Ви просто існуєте таким чином, що це позбавляє їх важелів впливу на вас. Вони не можуть вас підігнати, не можуть змусити вас почуватися винними, не можуть вас спровокувати чи загнати в кут. Кожна спроба маніпуляції просто зісковзує з вас, тому що їм немає за що вчепитися. Це пік психології холодної сили. Це домінування не через грубу силу, а через тотальну самодостатність. Ви не женетеся за статусом. Статус сам тихо слідує за вами, бо люди підсвідомо поважають те, що не благає про увагу. Ви стаєте вибірковими у своїй видимості. Ви з'являєтеся лише тоді, коли це служить вашій місії, і зникаєте, коли це потрібно для вашого росту. Ви повністю контролюєте ритм свого життя. Більшість людей живуть у режимі барка квот дерм баркерм. Їм написали, вони відповіли. Їх образили, вони образилися. Це життя маріонетки. Людина в макіавелівському режимі сама створює подразники або ігнорує чужі. Якщо ви не реагуєте на провокацію, ви виграли бій ще до його початку. Ваша незворушність – це найвищий прояв презирства до ворога і найвищий прояв поваги до себе. Пам'ятайте, той, хто змушує вас гніватися, володіє вами. Той, хто змушує вас виправдовуватися, є вашим господарем. Відмовтеся від цього. Будьте тими, чиє мовчання змушує інших тремтіти від невідомості. Закон четвертий. Інтеграція тіні та завершення трансформації. Ви пройшли шлях через біль, відторгнення та тиск. І замість того, щоб зламатися, ви інтегрували цей досвід у свою особистість. Ви більше не шукаєте трансформації, ви вже живете нею. Ваше життя стає тихішим, але не порожнім, гострішим, але не холоднішим, цілеспрямованим, але не метушливим. Ви припиняєте намагатися довести, що ви сильні, бо справжня сила не потребує перформансу. Вона очевидна в тому, як мало речей здатні на вас вплинути. Світ буде випробувати вас знову і знову, бо так він влаштований. Але тепер ці випробування відчуваються інакше. Це більше не загрози, це просто підтвердження вашої сили. Кожен виклик нагадує вам, що ви виживали і в гірших ситуаціях. Кожна затримка нагадує, що терпіння – це ваша зброя. Кожна провокація підтверджує, що тиша – це ваш щит. Це закон перманентної міцності. Коли ви стаєте недосяжним за дизайном, ви завершуєте цей розділ свого життя. Ви більше не вчитеся виживати в грі, ви вчитеся стояти над нею, поки інші грають під вами. Це не просто зміна мислення, це зміна самої структури вашої душі. Ви стаєте людиною, яка не потребує пояснень, не шукає жалю і не просить дозволу бути собою. Ваша присутність стає сигналом, ваша відсутність – тиском.
Глибока філософія внутрішньої тиші. Подолання потреби в шумі. Більшість людей бояться тиші, бо в тиші вони змушені зустрітися зі своїми справжніми думками, зі своїми страхами та своєю слабкістю. Саме тому вони заповнюють кожну секунду свого життя музикою, розмовами, соціальними мережами. Це втеча від самого себе. Макіавеллівський режим вимагає зворотного. Ви повинні полюбити тишу, ви повинні зробити її своїм домом. Тільки в стані повної внутрішньої тиші ви можете почути те, що інші пропускають. Коли ваш розум стає тихим, як поверхня глибокого озера, будь-який рух у зовнішньому світі стає помітним миттєво. Ви починаєте бачити мікросигнали в поведінці людей: нервовий рух рук, зміну інтонації, фальшиву посмішку. Це дає вам інформаційну перевагу, яку неможливо переоцінити. Поки ваші опоненти витрачають сили на те, щоб здаватися значущими, ви збираєте дані. Ви знаєте про них все, а вони про вас нічого. Це і є справжня небезпека, яку ви випромінюєте. Тиша також дозволяє вам зберігати енергію. Кожне слово, сказане без потреби, це витрата внутрішнього ресурсу. Кожна емоція, виплеснута назовні, це послаблення вашої позиції. Сильний чоловік ощадливий у своїх проявах. Він каже лише те, що необхідно, і лише тоді, коли це змінить ситуацію на його користь. Така економіка руху на психологічному рівні робить вас неймовірно ефективним. Ви не робите жодного зайвого кроку. Кожна ваша дія – це хірургічний розріз, точний і результативний. Мистецтво стратегічного терпіння. Гра на випередження через нерухомість. У світі, де всі кудись біжать, ваша здатність залишатися нерухомим – це ваша суперсила. Терпіння в макіавелівському розумінні – це не покірне очікування долі, це активна фаза полювання. Ви чекаєте не тому, що ви пасивні, а тому, що ви знаєте, коли саме настане момент максимальної вразливості вашого супротивника. Час – це такий самий ресурс, як гроші чи зброя. Той, хто краще володіє часом, завжди перемагає. Слабкі люди здаються, коли не бачать миттєвого результату. Вони починають метушитися, робити помилки, міняти плани. Ви ж повинні мати залізну витримку. Якщо ви вирішили зникнути, зникніть повністю. Якщо ви вирішили діяти, дійте блискавично. Проміжний стан – це територія поразки. Ваша нерухомість збиває з пантелику тих, хто звик до соціальних ігор. Вони будуть намагатися вас виштовхнути на емоції, будуть перевіряти вашу реакцію. Ваша відповідь завжди має бути однаковою. Спокійна, холодна тиша. Це створює ефект психологічної стіни. Люди розуміють, що на вас неможливо натиснути. Ваші межі стають невидимими, але відчутними, як колючий дріт під напругою. Вас неможливо вмовити на щось, що суперечить вашим інтересам, бо ви не боїтеся бути поганим в очах інших. Ви вже відмовилися від потреби бути коханим всім світом. Вам достатньо бути господарем своєї долі. Заключний етап – вихід за межі звичайної людяності.
Цей шлях веде вас до стану, який Макіавеллі називав вірту – поєднання доблесті, сили та інтелекту, спрямованого на досягнення величі. Це стан, де звичайна людська мораль слабкості більше не має над вами сили. Ви не стаєте злим, ви стаєте функціональним, ви дієте, виходячи з вищої доцільності. Ваша етика – це етика результату та самодисципліни. Ви більше не просите поваги, ви випромінюєте таку стабільність, що повага стає природною реакцією оточення. Ви не вимагаєте лояльності, ви створюєте умови, за яких лояльність стає єдиним раціональним вибором для інших. Це вища форма соціального інжинірингу. Ви стаєте архітектором свого оточення, а не його продуктом. Пам'ятайте, як тільки ви стаєте на цей шлях, ви не можете повернутися назад. Ви більше не зможете дивитися на світ наївними очима. Ви будете бачити механіку влади всюди – в сім'ї, в бізнесі, в політиці. Це знання – ваш тягар і ваша сила. Несіть його з гідністю. Не використовуйте його для дріб'язкової помсти. Використовуйте його для побудови власної імперії духу. Будьте тихими, будьте непередбачуваними, будьте недосяжними. Ваша подорож тільки починається, і з кожним кроком ви будете занурюватися все глибше в розуміння того, що таке справжня холодна сила. Ви більше не боїтеся штормів, бо ви самі стали штормом, який вибирає, куди і коли йому вдарити. Ви незламні за дизайном. Ви – господарі свого сценарію. Аналіз психологічної стійкості та перетворення на об'єкт сили. Для того, щоб повністю інтегрувати ці знання, ви повинні усвідомити, що ваш розум – це фортеця. Більшість людей залишають ворота цієї фортеці відчиненими для будь-кого. Кожен перехожий може кинути туди сміття своєї думки. Кожен маніпулятор може зайти і вкрасти вашу увагу. Макіавеллівський режим – це процес закриття цих воріт і виставлення варти. Ви самі вирішуєте, хто має право входу в ваш внутрішній світ. Ваша відстороненість – це не стіна відчуження, це фільтр високої точності. Ви залишаєтеся функціональним у соціумі, ви можете бути привітним, ви можете посміхатися, але всередині ви залишаєтеся абсолютно автономним. Ви подібні до актора, який грає роль, але ніколи не забуває, хто він насправді. Ця дистанція між вашою справжньою сутністю та вашим соціальним образом – це ваш простір свободи. Постійна робота над собою не повинна бути театральною. Не потрібно розповідати всім, як ви тренуєте свою волю чи як ви загартовуєте характер. Справжній ріст тихий, результати скажуть самі за себе. Коли ваші фінанси зростуть, коли ваше тіло стане міцним, коли ваші рішення стануть безпомилковими, люди це помітять. Але навіть тоді не поспішайте ділитися секретами успіху. Ті, хто гідний цього знання, знайдуть його самі. Ті, хто не гідний, нехай залишаються в невігластві.
Будьте готові до самотності. Шлях сили завжди самотній на певних етапах. Натовп не любить тих, хто виходить за межі їхнього розуміння. Вони будуть намагатися повернути вас назад, будуть звинувачувати в гордості чи байдужості. Це лише ознака того, що ви на правильному шляху. Ви виходите з-під влади племінного інстинкту і стаєте особистістю. Тільки така людина здатна створити щось справді величне. Ваша подорож триває. Кожен день – це нова можливість підтвердити свою незламність. Кожна секунда тиші зміцнює ваш фундамент. Ви більше не біжите від болю, ви використовуєте його як паливо. Ви більше не боїтеся темряви, ви самі стали тією силою, яка керує тінями. Ви вільні, ви могутні, ви надо закон для самого себе.